Друзі, доброго вечора. Продовжую інформаційний марафон «Незламна країна». До 8 години ще маємо час поспілкуватися з гостями студії. Отже, сьогодні це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся до нашої роботи. Отже, новітні нацисти минулої ночі завдали удару по Україні, летіло по 7 областях, атаковано об'єкти інфраструктури, 3 ТЕС серйозно пошкоджені.
Доброго вечора.
Говорять, Укренерго повідомляє, що від сьогодні можливі відключення рівномірні по всій території України, по всіх областях, приблизно з 18 до 23 години і по об'єктах побутових, і по об'єктах, так би мовити, які займаються певними виробництвами. Отже, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, це, по-моєму, п'ята серйозна атака за весну з боку нашого ворога по енергооб'єктах. Можете описати ситуацію, чого хочуть добитися?
Я би сказав, що це був такий воєнно-політичний удар. Скоріше всього, з урахуванням того, що була пауза відповідна, і були задіяні як ракетна зброя, так і безпілотні літальні апарати, ударно-баражуючі боєприпаси, якщо бути точніше по визначенню, і удари наносили, на жаль, по-любому, що наносили удари, <clears throat> і відбувався цей напад повітряний, але в першу чергу наносились на енергетичні, критичні підприємства, три теплостанції, значить, джерела генерації, джерела постачання електроенергії, структури. Тому відмічається, що було задіяно як авіація, стратегічна авіація Ту-95МС, так і літак МіГ-31, який здійснює пуски кінжалів. Крім того, в море виходило і знаходиться там підводний човен з калібрами, шахеди заходили, причому, наприклад, під час нанесення ударів по Києву вони організовували удар таким чином, щоб на один час засоби заходили з різних сторін, ну, плюс-мінус, скажімо, так званий зірковий удар.
Угу. А чому ви сказали військово-політичний удар? Політична компонента яка?
Тому що, я поясняю, тому що крім мети І в даному випадку, скоріше, то похоже на нанесення чергового удара по нашій енергосистемі. Це все, що зібралося і ударили саме 8-го, це додати. Я вважаю, що це додати. Путін на цьому вихований в радянський час в КДБ, і після цього вже, значить, в Росії, яку він очолює чуть не чверть сторіччя. І тому це такий якби подарунок нашим громадянам, керівництву, суспільству до того, як він сприймає ці дати і як він хоче, щоб таким чином вплинути на наших громадян теж.
Угу. Defense Express пише, що Росія 8 травня атакувала Україну модифікованою ракетою Х-101, виготовленою навесні 24-го року. Що це означає? Що закінчилися старі запаси, що ракети північно-корейського виробництва неякісні, вибухають у повітрі? Чи вони просто зробили таке випробовування цієї нової ракети? Який ваш аналіз?
Все по сукупності, те, що ви перерахували. Тобто додаток від Північної Кореї вони мають, і вони поступово їх використовують. Ту кількість, яку бувало і більше, ми ж пам'ятаємо, ми бачимо чисельність нанесення ударів, такого не вистачає, але вони працюють наскільки це можливо в умовах, в якому стані у них воєнно-промисловий комплекс, а він перейшов з минулого року на воєнні рейки, але не по всім комплектуючим, які вони там отримують контрабандою, будь-як, від того ж Китая, від деяких інших, через другі, треті держави. До речі, на жаль, багато досить компаній від наших союзників теж є в цих списках, які постачають відповідні комплектуючі для озброєння Російської Федерації. І тому вони мають можливість випускати, ну, в місяць різного типу від десятків ракет, ну, деяких під сотню визначеного типу. Але так чи інакше накопичують і здійснюють такого роду удари, як ми бачили сьогодні. І саме сьогодні, тому що у Путіна відповідне сприйняття. Ще Сталін за радянські часи, незважаючи на те, що генерал від Радянського Союзу приймав участь в підписанні документів і святкуванні 8 травня, як ми пам'ятаємо, 45-го року, але поставив завдання Жукова окремо 9-го провести захід від Радянського Союзу. Ну і потім все це пропагандистські часи радянські і російські, вони проводять саме і проводили 9-го для того, щоб відокремитися. Вони не європейці, вони полуазіати, варвари по-своєму і терористи.
Давайте серйозно проаналізуємо, що насправді може бути, коли такі удари по енергетиці продовжаться і влітку, і до осені. Ну, я малюю, чесно кажучи, апокаліптичну картину, тому що це не лише там наш побут, електрика, каналізація і так далі. Це, по-перше, зв'язок, інформування, інтернет, комунікація, банківська система, банкомати, магазини і так далі. Нас готують до наступного наступу на Україну?
Ну, не наступного, а в ході. Нас готують до дій з їх боку по всім тим напрямкам, які ви перерахували. Тому що, безумовно, енергетика зав'язана на всі ці. Хоча, значить, ми устояли, скажімо, ну, в цьому зимку, ми пам'ятаємо, не так було критично, в минулому устояли. Зараз, незважаючи на те, що зима пройшла, вони зосередились, тому що хочуть нанести підрив потенціалу економічному, а це саме в зв'язку з тим, що впливає на всі ці сфери, про які ви говорили і перерахували. Тому зараз переформатовується енергетика від великих потужностей, генеруючих, на розподілення цих генерацій по країні і з меншими потужностями. Але на все це потрібен час. Це з одного боку безпосередньо по енергетиці, чим займаються, а з іншого боку ми бачимо, що те, що було пошкоджено із великих генерацій, скажімо, 10 було відновлено в минулому році пошкоджені, в цьому році вони знову їх розбили. Тобто це говорить про те, що питання це ж в нікуди, якщо таким чином така буде залишатися система, і тому треба переходити до більш ефективних побудови системи протиповітряної, протиракетної оборони.
Угу.
Для цього потрібно відповідне озброєння, в першу чергу зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. Ну і крім того, затягування з F-16 це теж сприяє, ну, погіршенню ситуації, тому що з цього роду літаки, вони повинні нам в системі протиповітряної оборони, як далека рука протиповітряної оборони, а крім того, він може використовуватися як легкий штурмовик, тобто для нанесення ударів по наземним об'єктам ворога. Тобто він потрібен, а, на жаль, союзники перекладають дату поставки цих там уже середини літа, якби тепер вже на осінь, ну і так далі.
Тобто боротьба за початок іде, а фактично була попередня готовність ще на кінець минулого року. Тобто це таке політична штучна затримка поставок з боку американців.
Угу. Це насправді жахлива ситуація, тому що в мене складається враження, що більше заяв, ніж конкретних рішень. Зокрема, щодо ППО, після останньої серйозної атаки, не цієї, яка була минулої ночі, попередньої, лише Німеччина погодилася передати комплекс «Петріот», але поки що його немає. Є інформація, що буде він там через місяць. Є інформація, що люди почали навчатися на це 7 тижнів треба для того, щоб персонал навчився працювати. От. Сполучені Штати нам не дають «Петріот», Німеччина звертається до Швейцарії, щоб та допомогла Україні з системами ППО. Ну, поки що одні обіцянки і заяви. Чому так відбувається?
Тому що, на жаль, найбільш потужний військовий фінансово-економічний союзник Сполучені Штати таким чином проводять свою політику. Тобто до цього вони робили особливу паузу на півроку, показували, що треба якби допомагати Україні, щоб вона не програла. А от ці висловлення, головні дії за півроку показали, що, на мій погляд, переформатувалась до підходу, зв'язаного з тим, що не тільки не програла, а, значить, допомагає таким чином, щоб Україна не виграла, а заодно і щоб Росія не програла.
Угу.
Це, так сказати, змінює ситуацію, ну і наслідки для нас, чим це обертається, ми теж бачимо, на жаль.
Останнім часом заяви про те, що Україна може бити ракетами британськими по території Росії, що в Україні може з'явитися французькі війська, литовські війська, можливо, Сполучені Штати вже думають там, якщо Україна впаде, то треба буде сюди свій контингент вводити. На це російська пропаганда відповідає страшними погрозами. Ядерка на Банкову, на Берлін, на Париж, на Лондон, ну, фактично по всьому світу готові. Як ви можете прокоментувати такі погрози? Чи мають вони під собою якесь реальне підґрунтя?
Путін розуміє тільки силу. Потрібно, і це війна широкомасштабна, її треба проявляти і показувати. По ядерці ми пам'ятаємо, коли зіграли в чергову виставу з ядерним озброєнням відносно Білорусі, яка була відповідь американців в першу чергу на інших, натовці, наприклад. По суті, ніяка. І він це бачить, і всі слабкості наших союзників використовує і додає, і починає тиснути ще більше. І тому літак, який F-16, американці неспроста ж таку модифікацію дають, на якій не було Приладів для застосування ядерної зброї. Тобто, взагалі він може бути носієм ядерної зброї, але повинна бути відповідна модифікація. Так вони виправдовуються і не дають цих літаків в принципі, а в Білорусі завели ядерну зброю, всі проковтнули і от так. І це буде до тих пір, поки не прийде осмислення того, що війна будується на об'єктивних законах. І от так, крок вперед, два назад приводить до наслідків, які зараз маємо після півроку цієї паузи. Це треба керівництво союзників мати на увазі і змінювати свої позиції і підходи, тому що це, скажімо, такий алгоритм дій з їх боку, ну, я не хотів би сказати в нікуди, це можна привести до дуже важких ситуацій в Україні і в Європі в цілому, а це означає і в світі з такими підходами.
Чи вірите ви в те, що іноземні війська з'являться на території України? І що для цього має статися?
Я вважаю, що це велика вирогідність, тому що, бачите, збільшується число країн, які поки що заявляють, а ситуація на фронті погіршується. І тому ці фактори, які працюють таким чином, можуть привести для того, що, скажімо, ну це не на лінію зіткнення вони будуть з'являтися, а наприклад, да, що стануть там на північ в бік Білорусі, а ми заберемо ці війська, які там, і будемо заводити ці війська на лінію зіткнення. Крім того, ну зараз черговий раз тут готують, удосконалюють до супер-пупер пілотів після Британії наших в той же Франції. І тому у Франції є легіон іноземний, і можна використовувати, щоб це була не країна. А ви ж дивіться, що вони роблять. Вони на ювілейному саміті хочуть примусити всі країни натівські підписати те, що війська в цій війні вони допомагати не будуть.
Угу.
От бачите, як вони на чому зосереджені? Не на допомозі нам, а на тому, щоб зупинити всіх і не було ні Франції, ні Литви, ні з боку когось іншого якісь просування. Хоча, якщо є бажання, то можна знайти вихід, і тому у Франції це легіон є, інші теж можуть сказати, що це добровольці, а не війська. Литва говорить, що це навчання буде проходити і так далі. Тому все залишається як в житті. Якщо ти шукаєш шляхи досягнути мети, ти працюєш над цим, досягнеш. І навпаки, якщо хочеш виправдати бездіяльність, яка неприпустима в бойових діях, то, на жаль, ну, можна тоді мати ситуацію, яка зараз на фронті. З допомогою таких союзників.
Давайте поговоримо. Угу. Давайте поговоримо про мобілізацію. Сьогодні Верховна Рада Підтримала законопроект, який дозволяє мобілізувати ув'язнених. Там є певні категорії ув'язнених, яким лишилося там 3 роки. Вони добровільно мають проявити бажання йти на фронт. Самий страшний там криміналітет не може бути мобілізований і так далі. Становить цей мобілізаційний ресурс приблизно 15-20 тисяч людей. Я розумію, що мобілізація ув'язнених відбувалася, ну, це не винахід України, Росія це робила, і фактично під час Другої світової війни це було. Це така стандартна програма. Що ви думаєте, наскільки цей шлях допоможе нам?
Я думаю, що в будь-яких діях, які зараз відбуваються, і будь-де, а в першу чергу в Україні, критерієм оцінки повинна бути ситуація, яка впливає безпосередньо на лінії фронту. І люди, які там захищають нас зараз, от їх оцінка цієї ситуації. Тому, якщо додається того, чого вкрай не вистачає нам там, тобто людей, які б з цим боролися, якості, там все можна багато що говорити, це якщо додає потенціал, це на користь захисту, значить так треба робити. І це важливо. І якби 15-20, а нам не вистачає сам деяким там, тим же бригадам, не вистачає сотні і не вистачає тисячі. А там, бачите, там, ну, пару десятків. І це важливо, крім того, такий фактор, як час.
Угу.
Тому що, щоб запрацювала там краще, скажімо, хоча суттєво і рішуче вона не запрацює, цей закон про мобілізацію, але все ж, щоб нам дали можливості, бо росіяни готуються до другого етапу наступу. І оце дуже серйозно. І вони, ми звільняємо строкову службу, а вони 150 тисяч призивають на всяк випадок. Да?
Угу.
Різницю відчуваєте? Крім того, вони будь-які засоби використовують, підходи і планують 300-400 тисяч в цьому році наростити свої можливості. Ми можемо таку мати відповіді? Тому ситуація досить складна, і якщо це відбувається, і якщо це допомагає, а це, якщо вірно організувати, допоможе, то це треба робити. І я хотів би сказати, що не соромитись тим, що цей досвід російський, не російський, будь-який, тому що росіяни вивчають весь наш досвід і використовують у себе. Тобто вони нас подивилися, яким чином ми були ефективні з FPV-дронами, догнали і перегнали. Вони подивились на і зараз реалізують мобільні групи, досвід, подивились, як ми, і вони теж беруть. Ну, ми там, ну, багато, багато що із того, що у нас проходить, вони вивчають, приймають і вважають, що це впливає на ефективність, значить, треба використовувати. От треба союзницький досвід використовувати, російський, будь-який. Головне, щоб це було в інтересах Сил оборони України і щоб це допомагало на фронті. Оце головний критерій.
Скажіть, будь ласка, через 10 днів запрацює закон про мобілізацію. Чи зміниться ситуація? Як ви бачите, будуть розгортатися події?
На жаль, принципово рішуче ні, тому що цей закон не дає інструментарію і не переформатовує структури, які цим займаються. Воєнкомат чи це ТЦК, це вже архаїзм, інструментарій не додається, поліція буде збоку при цьому функцію цю призову передали виду Збройних сил. От під час війни, це тільки у нас така новація може бути, а цим повинен займатися не нижче Кабміна. Ці процеси відповідають Верховний Головнокомандуючий і Кабмін. А вони переклали Кабмін на Міністерство оборони, Міністерство оборони переклало на Генеральний штаб, а Генеральний штаб переклав цю функцію для виконання значить, виду Збройних сил сухопутним військам. І от уявляєте, сирський генерал, він там очолював бойові дії, там приймав участь під Києвом, під Харковом, Бахмутом. І одночасно він, головне, це згідно обов'язків, згідно законодавства, відповідав за організацію призову, тобто в сухопутних військах. Причому структура ця 2 роки цькувала ці ТЦК, там багато порушень, переробити, зробити те таким чином, який би працювали, і ми і досі продовжується це. Герої-ухилянти, подивитися в засоби інформації, дуже багато продовжують цей підхід, і все погане ТЦК. Погане, не погане, ну давайте, дайте їм інструмент, такий закон, щоб працював і не треба було там хапати на вулиці і так далі. Це зроблено, це рішуче закладено в закон і зміни ситуацію, боюсь, що ні. І тому і наслідки очікувати, що швидко зміниться ситуація, значить, не приходиться, і тому важко треба працювати з цим законом, з цим інструментом, і з цими ж ув'язненими, на жаль.
Угу. У парламенті ще говорять про економічне бронювання для людей, які підтримують економіку, працюють на країну. Але з іншого боку, це ж корупційний шлях. Як тут бути?
Да, на мій погляд, це так. Тобто питання багато що українці можуть зрозуміти, але відчуття справедливості у людей дуже високе в нашому суспільстві. Наша остання революція, як ми пам'ятаємо, має назву Революція гідності, справедливості. От, і суспільство буде вимагати, щоб ця справедливість перекладалась на громадян представники всіх верств нашого населення, всіх слоїв соціальних, які у нас є. І це дуже відповідальна і дуже, ну, позиція важка. Але її треба реалізовувати. Іншого шляху я не бачу.
Я слухаю вас, і в мене виникає питання, чому на третьому році війни ми починаємо говорити про реалізацію цих всіх завдань, якщо це треба було робити ще на самому початку. Є такий термін, як злочинна бездіяльність. Мені здається, що він сюди якраз підходить. На жаль, не маємо часу більше говорити. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», був в цій частині інформаційного марафону.